Будь ласка, директор комунального підприємства «Агропромислове» хоче сказати слово. Будь ласка.
Доброго дня, шановний голова, секретар і депутати. Два слова хочу тут внести маленьку, як це сказати, пояснення, да, чи роз'яснення. Е, Звертаю вашу увагу, минулий четвер-п'ятницю отримав інформацію, що ніби звертаюсь до правоохоронних органів з питанням притягнення до кримінальної відповідальності секретаря ради та депутатів. Та навіть про те, що окремі депутати мають фото таких заяв. Ряд службових осіб вказує на те, що такі дії виставляють діяльність ради в негативному світлі. Така інформація є недостовірною, а документ, який хтось демонструє, фіктивними. З метою підтвердження своїх слів прошу підготувати депутатів запити до органів прокуратури, поліції, С Б У з метою, з метою отримання інформації про існування таких заяв. Ще раз хочу наголосити, що я жодних листів не підписував, та інформація, що розміщена в мережі інтернет, є неправдивою. І також хочу доповнити, що я особисто звернувся за наклеп у відповідні органи. Дякую.
Дякуємо вам, є запитання. Да.
А підпис чий?
Як на мене, людина все сказала, якщо є питання, будь ласка. Підпис підпис.
Ну, він задав питання.
Якщо він каже, документ не його, то підпис теж Що?
Якщо каже, що не його, нехай є правоохоронні органи, шановні колеги,
Зверніться до правоохоронні
А.
для цього, шановний Олександр Миколаївич, є правоохоронні органи, вважаєте, що це наклеп, звертайтеся, будь ласка, нехай правоохоронці розбираються.
органи, да, і хай скажуть, чи підпис. Да. Дякую.